Як Лаціо програв Наполі?
І чому це не вийде у Манчестер Сіті?
Говоримо про Наполі.
Лаціо переграє Наполі, причому переграє Наполі в гостях, тобто на стадіоні Дієго Марадона. І хто б подумав, що начебто звичайний такий матч серії А можемо сьогодні вважати сенсацією. Причому переграє, ну так, от там не вісім нуль, там не три нуль, один нуль.
Я тобі так скажу, дивлячись на останні ігри Лаціо, вони взагалі більше двох, це перемога для них. Але, але,
Але, але Лаціо при цьому треба сказати, що Лаціо менше, ну, Наполі менше всіх пропускає, а після них Лаціо.
да, Лаціо, Лаціо просто проблема в тому, що вона і небагато забиває, але пропускає дійсно небагато.
Лаціо дуже мало пропускає.
Слухай, ну, молодці.
Причому я думаю, що для Лаціо якраз було такою дуже неприємною несподіванкою, що вони мало забивають, тому що, здається, вони все ж таки більше очікували від Чіро Іммобіле, від капітана, такого багатолітнього лідеру Лаціо. І Іммобіле забивав до цього багато. Це там один з найголовніших бомбардирів сьогоднішньої там збірної Італії, там досі один з лідерів, ну, важливих елементів цієї збірної на чемпіонаті Європи переможному. Але Іммобіле забиває в цьому сезоні дуже мало. Щось типу шість м'ячів, якщо я правильно пам'ятаю.
Слухай, да, ну він дуже такий, скажімо так, я б сказав би, я відніс би його до дуже результативних е, форвардів. Е, я не знаю, що, скажімо так, е, спричинило цю ситуацію, що він забиває небагато. Е, я б дуже сказав би, що Лаціо дуже така креативна, е, креативний напад. Тобто, да, можливо, не такий класний, як в, в, ой, в Наполі, в Лаціо, хотів сказати, не такий класний, як в Наполі, але в Лаціо також дуже хороший напад.
Угу.
Е,
Але проблема Лаціо, що вони не можуть цей напад в багатьох матчах розкрити. І, і особливо, ну давайте чесно, Лаціо виграв, виграв один нуль, але Лаціо весь матч виглядав так, що Лаціо приїхав за нулями.
да, це дійсно так, це дійсно. Да, це сто процентів.
Лаціо приїхав дуже прагматично забирати очки.
Ну, вони, я думаю, що вони хотіли забирати тільки на стандартах або щось таке.
Вони, да, вони сподівалися, що може ми закриємо десь на стандарті, може ми зможемо забити на якійсь хорошій контратації. В цілому дуже схоже, що ну, насправді цю гру та Лаціо...
Ну, реалізували вони.
Треба ще отут сказати, що це Лаціо Мауріціо Сарі.
Так.
Мауріціо Сарі, в якого не дуже вийшло з е, англійськими командами.
Юве? Я понял.
Але якраз до цього, до того, як потрапити в Челсі, да, якщо правильно пам'ятаю, Мауріціо Сарі якраз тренував Наполі.
Так, так був. Е, а не Ювентус?
Ні, Мауріціо Сарі тренував Наполі.
Угу.
І це якраз ж тоді Мауріціо Сарі став відомим і крутим саме завдяки успіхам в Наполі.
Ага.
І з того Наполі в цьому Наполі залишився Петр Зелінський, який тоді не був якимось там лідером, але був доволі важливим, цікавим, і багато хто е, каже, що ем, Сарі його дуже любить і в цілому хотів би його забрати, наприклад, в Лаціо, якщо б в Лаціо пішов, з Лаціо пішов Мілінкович-Савіч, за яким начебто давно вже е- намагаються забрати якось які інші, якісь інші команди, але там такий <clears throat> цінник вони поставили.
Так.
Вони ще там роки три тому на нього поставили щось сто мільйонів, і всі, що, сто мільйонів? Він непоганий, класний, але він нестабільний на свої сто мільйонів. Е-
Ні, сто мільйонів точно не коштує.
Ну, от так. І це був такий прикольний двобій Мауріціо Сарі з його такою командою, яку він знає. А Мерет, здається, теж тоді був в тому Наполі, але це, мабуть, там не, не надто важливо.
Це я такого вже не пам'ятаю.
І Ді Лоренцо. Ді Лоренцо мав теж таки бути.
Ой, вибачаюсь.
Будь ласка, я не знаю, що тут чхнув, кашлянув, непонятно.
Я в совокупності кашлянув.
Ну, це такий ти незрозумілий чувак.
Да. Да.
Ем, але все інше.
Угу.
Наполі зараз одна з найсильніших команд в світі. По, всі, по всіх статистиках, по всіх даних, всі аналітики кажуть, що це там один з найкрутіших і найбільш небезпечних клубів.
Да, до речі, да, да, статистика за це каже.
Ми це, ну, розуміємо. Команда справді виглядає круто. Що ж зробив Лаціо, щоб це...
Зламати, називаємо це так.
<clears throat>
Що ти вважаєш? Що він зробив?
Я вважаю, по-перше, на те, щоб вони прям зламали. Десь, десь і Наполі не пощастило, десь трошки пощастило Лаціо.
Ну, це так завжди відбувається в футболі.
Та, звісно, звісно. І тому я хотів сказати, що щастить тим, хто щось робить.
Да, повністю згоден.
І Лаціо зробив дуже багато для цього.
Да.
Лаціо, по-перше, якраз от незважаючи на те, що в них є непоганий атакувальний потенціал, вони його закопали одразу. Вони такі, нас зараз наш атакувальний потенціал не цікавить.
<coughs> Та що ж таке?
Ми навіть не збираємося намагатися а, перебігати цей Наполі в атаці і все таке.
Да.
І вони не запаркували автобус, як це там називають, наприклад, і ще щось. Але вони повністю а, нехтували атакувальним потенціалом деяких гравців, наприклад, там Філіпа Андерсона, а,
Да, швидкісний хлопець.
для того, щоб стримувати атакувальний потенціал Наполі. Тобто вони поставили чітко: ми не заб'ємо більше, ніж цей Наполі,
Я думаю, вони не с- використовували лише для того, щоб не створити собі проблем потім в обороні. Ну, в- якщо це не вийде.
Безумовно, тому що, безумовно, вони поставили на те, що їм треба грати.
Типу, от для цього було це. Слухай, потенціал Наполі, я скажу тобі так, там недооцінювати не можна взагалі.
Нікого.
Вони, е, от, знаєш, те, що ми завжди порівнюємо там або за кулісою, або тут Наполі з Арсеналом, то от в Наполі якраз та ситуація, коли всі можуть віддати передачку, да, е, відкритися, вони можуть всі створити.
І вони готові, і вони знають, що в будь-який момент кожен з них може отримати передачу.
Да, тому в тебе немає такої розкоші проти Наполі, що ти о, там можеш спробувати вибігти в атаку. Е, знаєш, так, побігли усі, а ну, як вийде, так вийде.
Угу.
Ні, проти такого Наполі, на жаль, не можна. Ну, я тобі так скажу, Наполі намагався вскрити, розкатати, квадрати грали. Е, н- Намагалися, намагалися.
Наполі, е, Наполі грали в те, що вони грали весь цей сезон, те, що ми знаємо.
Ну так, це, зна- це зрозуміло.
Е, що зробив Наполі, щоб це нівельовувати? Вони, це треба віддати належне Мауріціо Сарі, який дуже прагматичний як тренер, який дуже конкретний як тренер.
Угу.
І, наприклад, е, як, я, я не пам'ятаю, вже дуже давно Сарі е, не тренує Наполі, але е, Спалетті жартував, що на полі досі, досі можна побачити, на тренувальному полі в Наполі можна побачити е, залишки, знаєш, слідів від цих, від, від, від схем передач, е, е, які побудував Сарі.
Я понял.
Тобто Сарі дуже конкретний тренер, дуже тренер про дисципліну. І насправді...
Слухай, ну я тобі скажу так. Дивлячись на Лаціо, ти бачиш реально в першу чергу це дисципліну. А все інше це там індивідуальні скіли, там команда, все.
Угу.
Дисципліна дійсно на вражаючому рівні.
У них є не так багато так, можливостей, особливо в цьому матчі. У них не так було багато можливостей продемонструвати свої там скіли безпосередньо там в атакувальному плані. А, а от Філіппе Андерсон, якому доводилося майже весь матч провести на фланзі для того, щоб ну, страхувати Марушича, який дуже високо підіймався.
Угу.
Марушич дуже високо зустрічав Хвічу Кварацхелію, тому що в цілому, ми, так, ми, ми справедливо говоримо, що в цьому Наполі всі небезпечні. Але всі розуміють, що все одно найбільший креатив, найбільші проблеми варто очікувати від Хвічі Кварацхелії. І замкнути його дуже важливо.
Ну так, виключаєш ключового гравця.
Так, тому там, там, де ми бачимо, що проти Ірвінга Лосано міг спокійно грати один Елсад Хісай, до якого міг там підключатися іноді Луїса Альберто, і Романьйолі спокійно грав собі там центрального захисника, якого він класно грає, якого він стабільно грає, який, якого він вміє грати дуже надійно. То до Хвічі тягнулися одразу і Філіппе Андерсон, і Марушич. Причому не, не так, як ми б могли б подумати, що окей, Філіппе Андерсон буде вище підійматися, а Марушич буде нижче там страхувати.
Угу. Угу.
Ні, там такого не відбувається. Там якраз цей Патріс, чи як його там неправильно, Патріч, вибачте, я там не пам'ятаю. Ось він трошки готується підійматися і страхувати якраз цю, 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 цю частину. Вісіно опускається а, в зону, а Феліпе Андерсон не, не зустрічає Хвічу так, щоб, ну, типу, лицем до, до лиця. А Феліпе Андерсон грає якраз на те, щоб Хвіча не міг, не, не міг вільно розвертатися. Тобто він опускається, але він віджирає йому простір з іншого боку.
Да, дуже щільно грали.
Тобто вони затискають його не отак вдвох, а вони його затискають отак.
Угу. Ну да, я понял, за що ти кажеш, що дуже щільно.
І тут Мілінкович-Савіч. Величезний, в цілому, да, там доволі там класний.
Ну да, крупний гравець.
Да. Тобто і Марушич ще при цьому підіймається дуже високо е, за Кварацхелію.
Ну, вони просто не дають е, простір йому взагалі навіть е, там подумати, що.
Дуже багато роботи виконав Марушич. І він не завжди встигав, і тому він на жовтій картці. Але наскільки вони простір, ти правильно кажеш, наскільки Лаціо розуміли, що треба жерти простір. Тому що, що робить Наполі? Зжирає простір.
Угу.
Тому ваша задача тримати простір, і дуже багато моментів, де можна е, знайти ось прям дуже так візуально приклади, де ми бачимо, е, коли Наполі починає атакувати, і Лаціо має захищатися на своїй половині, вони одразу опускаються так, щоб тримати простір. Тобто вони це роблять навіть на половині поля Наполі. Вони змушують е, Наполі грати незручно для себе.
Угу.
Вони е, не біжать за м'ячем, вони не створюють контрпресинг,
Ну да.
вони не намагаються забрати там м'яч. Вони от дивляться, все, ну, стоять там захисники центральні, і окей, все, подивимося, що ви там вигадаєте.
Ну да, вигадує.
Ми перекриємо вам передачу на Лоботку, не повиснемо на Лоботці, а перекриємо передачу на Лоботку. І що відбувалося? І за м'ячем опускався Ангіса. Коли Ангіса опускається туди за м'ячем, звісно, тут в, вже в опорній зоні не все так весело, не все так насичено, при тому, що Лаціо грав дуже компактно.
Ну да. Угу.
Дуже компактно
Да, дуже щільно теж вони гр- ну, дуже грали.
і дуже низько в тому плані, що е, навіть Іммобіле він був доволі е, низько, і він грав важливу роль при тому, щоб е, намагатися відбирати м'яч.
Е, слухай, ну я тобі так скажу, що якщо ці, цей Лаціо навчиться е, ще й В атаці більш...
Вони вміють в атаці, просто проблема в тому, що з цим Наполі дуже важко в це бігати. Тобто вам треба щось одне. Вам треба або самим намагатися створювати атаку, і тоді ви будете провалювати оборону, вам не буде вистачати.
Е... Ну, давай так.
Цей Наполі потребує дуже багато людей проти нього в обороні. І тут якраз прикол в тому, що цей Наполі схильний віддавати м'ячі назад, на загострення. На загострення вони віддають назад, тому що вони розуміють, що ззаду них може бути створено. І це друга така важлива штука. Лаціо це теж розуміє, і Лаціо контролює простір за спинами атакувальних гравців неаполітанців, тим, що вони розуміють, де буде цей рух. Вони розуміють, що зараз буде рух, наприклад, умовному Осімхена не вперед, а сюди в вільну зону, правіше.
Ну, да.
Він не піде а, далі на атакувальний, а він побачив цю вільну зону, він бачить, що Ді Лоренцо бачить цю вільну зону, Ді Лоренцо автоматично віддає туди передачу, Осімхен автоматично туди йде.
Угу.
І в момент, коли захищається Лаціо, вони дуже класно розібрали гру Наполі, тому що вони розуміють, що логіка Осімхена буде не йти вперед, а йти у вільну зону. І вони перебудовуються в цей же момент на те, що треба буде закривати цю вільну зону.
Ну,
Вони створюють проблему. Так, це важко, це важко, важко на це зреагувати і важко, і важко все йти.
да, я згоден.
Але вони готуються захищати цю вільну зону, і вони готуються далі блокувати.
Слухай,
Тобто таким чином вони відрізають можливість віддавати передачі назад на загострення, і одночасно з цим не дають зайвий раз заходити в штрафну площу і змушують бити здалеку. Бити здалеку в основному там, того ж Зелінський, наприклад. Тобто це дуже важка історія. І в блокуванні вони там, ну, хорошо йдуть. Тобто вони розуміють, що зараз там або удар, або блокування, або вільну зону. Вони дуже надійно це грають.
я тобі так скажу. Е, як Лаціо зі-, ну, грає і зіграло в обороні, мені дуже подобається. Напад не дуже подобається. Е, <coughs> Наполі, скажу так. Ну, вони могли і виграти в цьому матчі, е, могли там і зрівняти.
Могли, в тому і проблема.
Я просто кажу за те, що, ну, бувають інколи ти намагаєшся не виходить і, скажімо так, і плюс люди проти тебе, котрі, да, після тебе грають, да, до речі, ти теж тепер у цьому плані.
Ну там і Ді Лоренцо виносив головою, майже забитий, могли і більш пропускати. Там все могло бути.
Е, ну, мені, от, чесно кажучи, дуже хочеться, от максимально дуже хочеться подивитися Наполі проти такої команди, наприклад, як Ман Сіті. Е, що буде відбуватися в цьому випадку, коли в тебе наче обидві креативні команди в атаці, і от дуже хочеться на цей батл подивитися.
І от знаєш, ну, чесно, мені теж. Але проблема в тому, що Ман Сіті не зможе зробити те, що зробив Лаціо. Тобто вимкнути собі двох-трьох людей, просто там блокувати Кварацхелію, не давати йому простіру, двом людям, причому Вони не, не висять на Осімхені, вони перед ним, і один страхує е, з переміщення, один страхує зміщування, один страхує, ага, вільна зона, вільна зона там відкривається, він, він робить два кроки туди, він робить туди, це, це, це робить сюди.
Так, я це розумію. Правильно.
Тобто є хороша історія з крутими захисниками типу Романьйолі, італійськими захисниками, які вміють це грати.
Ні, ну Італія завжди, захисники це топ, що можна буде.
У Ман-Сіті Аканджі не вміє так грати, умовний.
Вот я якраз е, мені даже навіть цікаво та ситуація, що Ман-Сіті буде, скажімо так, грати високо і намагатися нав'язати свою гру. Як і Наполі.
Так, але тут ми маємо проблему з тому, що Наполі, як італійська команда, ще й команда Лучано Спалетті, в цілому спокійно грає в захисті.
Будь-який момент. А, тобто ти вважаєш, що вони в будь-який момент кажуть, питань немає, ми забор- обороняємося, ви показуєте, що вмієте.
Тобто для Ман-Сіті грати... Да, для Наполі це не супер велика проблема.
Ага. Слухай, ну цікаво, до речі.
При тому, що Наполі в цьому сезоні, от як ми кажемо, Арсенал багато там на жилах виграє, то Наполі не виграє на жилах. В тому плані вони спокійно виграють або там трошки програли, щось не вийшло, окей.
Слухай, вони зазвичай, вони зазвичай перший тайм е, вже два нуль або один нуль виграють, тобто вони спокійно реалізовують свій, скажімо так, свою агресію.
Тобто ми ще не бачили цю команду в тому, щоб вона прям гризлась. А коли це буде чвертьфінал Ліги Чемпіонів, да, це буде хорошо.
О, це я ж що й кажу. Ось, я за це й кажу. Мені дуже хочеться на це. Прийшло, я б навіть позалюбки подивився там проти якоїсь е, Борусії, котра, скажімо так, я хочу подивитися, коли вони скажуть: хлопці, грайте п- це першим номером, ми другим. А потім в один момент ми такі: опа, а ми теж вміємо грати першим номером. І, с- і оця баталія.
Я б подивився на, на гру з Реалом, тому що умовного Гвардіолу я погано уявляю, що Гвардіола каже, ні-ні-ні, ви двоє касатики будете в мене тримати Кварацхелію.
Реал також круто, да, згоден.
Там якби сидять люди такі, ми це вимовити не можемо, як ми це тримати збираємося?
Ну да.
Тобто люди, які ми ж, ми ж розганяти, ми в атаку, ми будемо бігти, хай він нас перебігає або ще щось. Тобто там не буде отакої дисциплінованої оборони,
Слухай, ну Реал навпаки.
яка готова довго триматися, тому що Кварацхелія це не людина, яка я, я тут не можу зараз віддати передачу, ну я віддам, хай закінчиться. Він вигадає другий спосіб, він вигадає план Б, він зміщиться, не вийде, окей, я план С, ще щось туди, хтось підключиться, я комусь віддам.
Ну так.
Відіг... Тобто
Ну да, да, такий гравець, згоден.
Ман-Сіті, при всій крутості Ман-Сіті, ні з ким так не грає. При тому, що, знову ж таки, да, ще не було в, в Наполі такої мотивації прям дуже-дуже-дуже сильно розганятися.
От, от, до речі, мені до що.
А от Реал,
От чому, і от, ну, Реал я теж згоден.
Реал Анчелотті,
Я теж згоден. Ну просто чому мені Ман-Сіті більш цікаво? Ман-Сіті за, ну скажімо так, зазвичай грає з командами, котрі проти них налаштовані на оборону, ну, об'єктивно.
Угу.
І тому я хотів би подивитися силу Наполі в обороні, і я би хотів подивитися, а що буде робити Ман Сіті, коли Наполі їм покаже свій креатив в атаці.
Угу.
І в цей момент чим ти будеш відповідати? І потім, ну, і одразу оборону. Ну, от, це було цікаво було, це мені було б цікаво.
І тут ще один важливий момент. І, і от у, у Ман-Сіті Холланд, наприклад, вміє теж. І от ще важливий момент.
Так.
Осімхен вміє опускатися низько. Тобто там були моменти, де Осімхен опускається нижче за Ірвінга Лосану і навіть нижче за Пьотра Зілінські.
Так.
Тобто Зілінський знаходиться вище, а Лоса, а Осімхен грає у відборі. Осімхен не дуже круто грає у відборі, а те, що, але те, що він працює, те, що він повертається, він створює цей тиск.
Ну, намага... Ну, да, створює, він створює... Да, тиск, ти правильно кажеш, він створює тиск. І це найголовніше.
Причому, да, причому він такий, типу, він додає ще людей там в, в оборонній позиції, він спокійно виконує цю роботу, він, ну, знаєш, так, типу, негидливо на неї дивиться, дивиться. Це велика перевага. У тебе ніхто не, ви, не виключається, вся команда класно рухається.
Так?
Ем, як Наполі, до речі, пропускає єдиний гол в цьому матчі? Пропускає він через помилку якраз спільних дій. Це теж важливо сказати.
Е, ну да, напевно.
Це те, на чому можна ловити цей Наполі, якраз на тому, що вони можуть щось зробити десь не так. Але це треба створювати моменти, створювати, створювати, створювати і чекати, коли пощастить. Тому що, наприклад, як забиває Весіно, Кварацхелія намагається заблокувати дальню, там це скоріше передача, ніж удар, і він якось там не дуже вдало вистрибує, ну тому що, знову ж таки, і Кварацхелія не надто високий.
Угу. Ну, це ж, да, я розумію.
І він скидує просто м'яч в центр. І це не надто хороша громадянська позиція, скидувати просто м'яч в центр. А він не контролює просто, куди йде цей м'яч, він його вибиває, куди, ну, куди вийшло. Далі центр, і там в цілому вільний простір, і в цей вільний простір спокійно входить Весіно, забирає цей м'яч, і Ангіса просто стоїть, дивиться, як троє гравців Наполі намагаються заблокувати.
Навмання. Ну да.
І м'яч дуже красивий, тому що там справді троє намагаються заблокувати цей удар.
Угу.
Мерет фактично вже не бачить, і він просто так от залітає під стійку.
Ну да.
Дуже красивий гол Весіно, дуже класно він знайшов цей момент, і з цим Наполі моменти витрачати не можна.
Не можу.
Треба от забивати.
Ні, це вони мо-, я, ну, Лаціо в цьому матчі клас.
Десь пощастило, але без того, щоб вони зіграли круто, ніколи б не сталося такого, щоб пощастило.
Так. Знаєте що? А напишіть ви нам в коментарях, з ким би ви хотіли, щоб Наполі зіграло. Просто так цікаво. Помірялося б, да? Називаємо це так, силою.
Хто, як на вашу думку, буде найбільш незручним суперником для такого крутого Наполі.
М- можливо, Баварія, ми не згадали, можливо, там П С Ж той же.
Баварії, до речі, дуже, не, дуже погана справа, я б сказав. Трошки. Але це може.
Е, не сказав би.
Напишіть, якщо вам цікаво, можемо поговорити.
Вона дуже сильна в плані атаки, теж не в плані захисту, так що?
Я думаю, що Баварії треба буде дуже перебудовуватися цього міжсезоння і мало що.
Ну це, по- ну, це ми про ще поговоримо свого часу.
Пишіть, коротше, все, що ви думаєте, нам цікаво, підписуйтесь, лайкайте Серегу, він класний.
Да.
Дніпро один. Гідний суперник для Наполі.
Я Кривбас Колос подивився, але ви не хочете про Кривбас Колос говорити.
А вам це не цікаво, навіщо я дивився?